Ввести мито на всі енергоресурси з Російської Федерації. Що для одного олігарха добре, то для іншого погано і навпаки. Ну, я не чув, щоб стояло питання на сьогоднішній день зміни голови Міненерго, той же самий закон про олігархів. Цей бізнесмен є дуже крупний. Майнінг сам по собі не є злочином, собі може дозволити так відреагувати. Працював в компанії «Галнафтогаз», в якої є мережа АЗС «ОККО». Потім працював в компанії «Конкорд Капітал». Трошки вчився в Лондоні десь один рік. І після цього була така пропозиція піти працювати в НКРЕКП. Так якось склалося, що далі вже в більшості моя професійна частина життя була пов'язана з енергетикою. Дві причини, на мою думку. Перша – це розбалансованість енергетики в тому сенсі, що у нас є дуже багато генерацій, яка сезонно продукує електроенергію. І друга причина – це відсутність конкуренції і багато обмежень, які діяли на ринку. Я думаю, що якщо є роль держави в неприйнятті певних рішень, то це перестимулювання зеленим тарифом зеленої генерації, зокрема сонячної. Це перестимулювання призвело до профіцитів, які тривають у нас і будуть тривати так само з квітня місяця по вересень місяць. Ще один момент – це дисципліна і відповідальність за порушення на ринку. На сьогоднішній день максимальний штраф складає 1,7 мільйона гривень. Навіть за таке важке порушення, як на мене, як недотримання гарантованих запасів вугілля. Форс-мажорний сценарій, я думаю, найгірший. Це тоді, коли почнеться, чи, скажімо так, відновиться повноцінна військова агресія Російської Федерації. Ну, я не чув, щоб стояло питання на сьогоднішній день зміни голови Міненерго. Є момент, коли просто потрібно всім об'єднати зусилля, щоб спокійно пройти складний період. Я думаю, що зараз це основне питання. Ми чули офіційну позицію, що він самостійний трейдер, висококваліфікований, високопрофесійний. Тільки виникає питання, чому висококваліфікований, високопрофесійний трейдер не діє на ринкових засадах, а діє, чи діяв, чи діє в зв'язці з якоюсь компанією дубайською, яка отримала якийсь обсяг електроенергії і її продає, і купує, можливо, і продає, можливо, не на ринкових засадах.
Я не чув, щоб була політична домовленість, і взагалі, якщо говорити про політику, то наш політичний саме діалог дуже складний, або, можливо, навіть підходить слово на паузі. Перехресне субсидування має бути мінімізоване і з часом ліквідоване. Я оцінюю як дуже оптимістичний, і хотілося б, щоб ми почали як мінімум з одного на Хмельницькій АЕС і далі рухалися крок за кроком. Що, на мою думку, зараз один блок нам ще стане в пригоді, а взагалі у нас прямо зараз пріоритет номер один має бути це побудова балансуючої потужності. Потрібно продовжувати це мито. Я вже мав там попередню розмову з урядом і також підготую звернення на уряд. Більше того, ввести мито на всі енергоресурси з Російської Федерації. І на вугілля, і на скраплений газ, і на електроенергію також. І щоб воно було приблизно одного розміру. На мою думку, треба встановити це спецмито на рівні 4-5% і для всіх енергоресурсів. Це буде корисно і для ринку, і це буде корисно для державного бюджету. Ну, я б не сказав, що владу, там мова йшла про двох членів правління. Тому я бачу, на сьогоднішній день Укренерго працює, керівник на місці, наглядова рада сформована. До речі, на мою думку, наглядова рада достатньо якісна і професійна. Тому я думаю, що з Укренерго все добре і компанія буде стабільно працювати. Можна було би і краще. Думаю, що майнінг сам по собі не є злочином. Більше того, з технічної точки зору, майнінг навіть корисний для енергосистеми, тому що він згладжує нічні провали і ранкові піки, оскільки він приблизно йде рівним графіком, але продаж електроенергії по цінах нижче ринку завжди викликає питання, якщо це продаж державних підприємств. Я думаю, що це може найближчим часом і не відбутися. Розходитися цим акціонерам двом потрібним, тому що в цій конфігурації держава програє. Держава отримує менше, ніж могла би отримувати, якби повноцінно, самостійно цим займалася. Це, ну, перший крок, який сам по собі чуда не зробить. І зрозуміло, що потрібна робота регуляторів і антимонопольного комітету, потрібна робота і судів, і правоохоронних органів, це все потрібно. Тому мені здається, що це може бути перший крок, який допоможе в майбутньому трошки зменшити вплив олігархів і з часом його мінімізувати.
Ну, це ж дві кардинально протилежні думки, яка суперечить одна одній. Що перша говорить, що він нічого не міняє, а друга говорить, що він міняє все і встановлює диктатуру. Ну, зрозуміло, що правда посередині десь. Він не є панацеєю від всіх бід, але <clears throat> він дає певний інструментарій і він дає, скажімо так, певні сигнали, і він дає меседжі бізнесменам, коли вони стають олігархами і що потрібно зробити, щоб не бути олігархами. Важко сказати. Причиною цієї історії там стало не якесь там окремо взяте рішення. Мені здається, це мала місце занадто гостра реакція на той же самий закон про олігархів. Чому така реакція мала місце? Тому що цей бізнесмен є дуже крупний, і він розумів, що він собі може дозволити так відреагувати, тому що якби це був бізнесмен якогось середнього масштабу, ну, він би просто прийняв правила гри і пішов би далі. Я думаю, це може бути пов'язано з історично змагальними відносинами чи конкурентними відносинами двох олігархів. І що для одного олігарха добре, то для іншого погано і навпаки. Я думаю, що якщо говорити про Коломойського, то для нього закон про олігархів не має такого серйозного негативного впливу, ну або, скажімо так, немає такого гострого сприйняття цього закону. Але він розуміє, що в нього майбутнє, принаймні в найближчі декілька років, пов'язане більше з Україною, і не дуже багато, скажімо так, якихось проєктів пов'язані з західним світом. Я точно не будував усвідомлено свою кар'єру на критиці ДТЕК, але я допускаю, що певним чином це вплинуло там на якусь там впізнаваність чи на якусь медійність. Я допускаю, що це було, тому що я стараюсь бачити якби якісь об'єктивні речі. Але якщо пригадати і подивитися ще далі, то я свою кар'єру будував на критиці закупівель трансформаторів, які тоді продавав Запорізький трансформаторний завод. Я би займався тоді інвестиціями в цінні папери. Це те, що мені найбільше подобалося, облігації. Дуже цікава робота, ти відразу бачиш результат, він залежить фактично від тебе. Ринок завжди правий, твоє рішення можна зразу оцінити, виміряти.